Усім привіт! Вітаю на каналі DelineCustom. Це новенька розпаковочка посилки з Америки з Hot Wheels преміумними моделями. Доволі масивна і важка посилка, і що там знаходиться, зараз будемо дивитися. І знаходиться в коробці ось такий один брикетик і один брикетик трошечки більший, не заклеєний, просто обмотаний в папір і в пупирку. І ось що всередині, власне, знаходиться. Розпаковуємо, а знаходиться там діорама Mercedes. Додатково запакована в таку плівочку. І зараз поза кадром я її розпакую. Ось так виглядають самі моделі, які знаходяться всередині. Скоріш за все, що продавати буду поштучно, окремо кожну модель, тільки, скоріш за все, лишу собі вантажівку, тому що в мене такої нема. Всі моделі в мене є і в запасі, в мене така діорама є, і в розпаці має, окрім вантажівки. Діорама, в доволі такому непоганому стані, ціленька, трошечки має деякі потертості, але це, в принципі, поліровочкою все знімається і проблем з тим не має бути. На пломбах тут бачимо ззаду, які є моделі. Це в нас Mercedes AMG GT3, Sauber Mercedes C9 гоночний болід, Mercedes-Benz 300 SL – це невмираюча класика, і евакуатор вантажівка Carrion. Ну, я думаю, що це, напевно, скоріш за все, якась видумана модель. Сумніваюся, що така в житті є, але, можливо, є. Ось. Знизу ось так все зображено. Логотип Mercedes, це є 21 рік. Ось. Доволі прикольно виглядає. Я буду старатися продавати поштучно, але, можливо, виставлю там за якусь непогану ціну і лотом. Ну, тобто, в запасі. Відставимо ми в сторону і візьмемо, розпакуємо ось це, що в нас є. А тут у нас ось таке зустрічаємо. Давайте будемо по черзі ми то витягувати і розпаковувати. І зустрічає нас дві мейнових машинки. Це є ось такий Mercedes-Benz A-Class в жовтому виконанні, доволі свіженька модель. Насправді, 21 рік. Я пам'ятаю, колись за ними дуже сильно полював, тому що вони, ну, нереально круті, їх є багато різних кольорових варіацій. І Mercedes-Benz 300 SL на довгій карті. Також відносно свіженька модель, ну, 21, але я думаю, що ці моделі швидше за все десь в районі 22 року вийшли в нас. На довгій карті, в протекторі, в гарному стані. Підуть вони на продаж, так як я мейнові моделі, в принципі, перестав збирати і всі свої мейни я продав оптом <laughs> на OLX. Тому ці моделі також підуть на продаж. Разом з протекторами, або протектори окремо продам, буде видно. Так, далі ось така штучка, теж в запасі. І тут у нас третій мейн зустрічає, це є так званий сікач Mercedes-Benz 560 SEC AMG. Це в нас є 23-го року, так вже, якщо не помиляюся, вийшла сіра. Чорна це є перша варіація цієї моделі, але вже є новенька сіра. Ну, в принципі, 21-й написано, але це є 23-й рік. В протекторів з декальками ідеально, можна так назвати, гарне поповнення комусь буде в колекцію. Знаю людей, які люблять збирати і на короткій карті, і є такі, які люблять збирати моделі на довгій карті. В кожної моделі є, в принципі, своя особливість, тому комусь, я думаю, це сподобається. І ось така преміумна модель Mercedes-Benz 280 SL з двигуном 4,5 літрів. Теж відносно новенька модель. Ось такий сет, який включає 5 моделей, і вважаю, що, напевно, найкраща модель з цього сету, на рівні, напевно, з BMW. Ось. Урус, блін, взагалі невдала модель <laughs> в цьому виконанні. Мав неодноразово. Але Mercedes дуже крутий. Гарно виглядає, дуже просто нереальний колір, ще й на таких зелених дисках. Виглядає солідно. Сама модель є і в чорному виконанні, ось така. Тобто варіацій хватає насправді, але виглядає дуже солідно. Навіть і в сірому, здається, є. Маю мати в себе, я вже просто не пам'ятаю. От, але варіацій має бути багато їх. Тому відставляю в сторону, піде на продаж. Так, і останній пак ось такий. І ось на фіналочку нас зустрічають ось такі два Красення. В принципі, то, що я і казав, в чорному виконанні Mercedes-Benz 280 SL. Це є перший випуск, в принципі, цієї моделі. Серія Modern Classic, дуже крута серія з нереально крутими моделями, які нереально сильно цінуються серед колекціонерів. Тут немає поганих моделей, в принципі, немає. Всі 5 моделей, вони всі дуже дорогі і дуже круті. Можливо, я б, напевно, хотів би мати повний сет в зборі. Ну, але так як збираю тільки Mercedes, то маю тільки Mercedes. Маю такий і в розпаці, і в запаці. Цей також піде на продаж в такому цікавому протекторі. Нереально крута модель. Можна навіть так взяти, трошечки порівняти. Ну, чорна, я думаю, що виграє насправді. Але зелена колір дуже прикольний. Зелений дуже колір гарний. І ось такий нас зустрічає. Це вже йде 300 SL. Багато думає, що це, в принципі, одинакові моделі. Так, вони по кузову майже ідентичні. Так, але, ну, відмінності в них є. Оце є ралійна версія з двигуном 6,8 AMG. Це, здається, перший кузов, перша варіація моделі, в яку ставився AMG-двигун об'ємом 6,8. Тому цю модель в народі прозвали червоною свинею. Нереально крута модель. Насправді це є сама перша преміумна модель в моїй колекції, яка в мене появилася серед мерседесів. Я і досі зберігаю в протекторному кейсі в себе в коробочці. Ось. В гарному стані, бачу, без тріщин, без браку, декальки на місці. З дахом, до речі, проблем немає, бо деколи ці моделі мають плями на своєму даху через те, що модель там дуже близько знаходиться до блістера, і в дорозі при транспортуванні вона натирається і лишається неправильна, ну, просто потертість неправильна. Ось так воно виглядає, дуже круто, піде на продаж. Тобто всі моделі, які тут ви бачили, вони йдуть на продаж. Ось така лайтова посилочка була на огляді цього разу. В посилці були одні мерседеси, які просто нереально круто виглядають і будуть доповнювати любу колекцію любого колекціонера. Підписуйтеся на канал, ставте свої вподобання і пишіть коментарі, далі буде набагато цікавіше.